Сьогодні львівські Карпати повертаються на стадіон Авангард вперше після 28-річної перерви. Бачимо: болівальники оплесками зустрічають обидва колективи. Думаю, цікавий поєдинок нас сьогодні з вами очікує. Верес Карпати. Це вже по ходу зустрічі, стартовий свисток, матч розпочався. Взагалі не потрібна річ зараз для Вереса. Дмитро Шух класну передачу виконує. От там якраз Максим Вадовський був у центрі штрафного майданчика. Так теж, теж експерименти зі складом. Зараз контратака Карпат. Хубленко вибігає вічна віч з Ющишином, але Вадим Ющишин надійно грає на виході і вибиває м'яч на аут Я правильно помітив, це Данил Хондак там. Намагався наздогнати Хобленка, але не вдало. Ну, Зараз небезпечний момент, і гол забувають Карпатівці. Юрій Тлумок відкриває рахунок на 24-й хвилині матчу. так, Поки ми, ми про минулий момент говорили, можна сказати, прогавили так. Гол Карпат і рахунок відкритий у нас. Юрій Тлумок забуває. Задоволені е, представники тренерського штабу, так, адміністратори Карпат е цим забитим м'ячем. Зараз для побачимо мене, повтор. Е дуже несподіваний. Рануха виконує асист у цьому поєдинку, і рахунок відкрито. Думаю, зараз у нас розпочнеться ще цікавіший футбол. Верес буде змушений тепер вже з більшими силами йти вперед. Адже гуни відкривається справа, отримує передачу. Є подача в штрафний майданчик Ілющенко в вперше на виході. Добивання удари. Ілющенко. це 2018. 10 матчів. Цей футболіст провів за Верес. Небезпечна атака, і як. Не забивають зараз рівняни. Мій бороться на другому поверсі. Подача від Кожанова. Дудь скидає в центр. Болденко Це і ще шишен. Удар. І у нас завершився основний час першого тайму. І арбітр дає свисток на перерву. Львівські Карпати перемагають рівненський Верес у контрольному поєдинку у Рівному. З рахунком 1-0 завдяки голу Юрія Тлумка. Другий тайм розпочато. Бобко є подача на ближню стіку. Удару! 2-0. Рахунок стає 2-0. Карпатівці подвоюють перевагу. Рекошет. Боліста Карпат, м'яч летів у сітку. Зараз До речі, про... так я помилився. Лебеденко все-таки. А... Тим часом атака Вереса через правий фланг. Вишанінов знайшов Дахновського, Той грає на гайдучика. Удар Лебеденка, Рекошет над попереченою пролітає м'яч. Тож, Андрій Блізніченко виконує штрафний, е, непоганий удар. М'яч з кута поля. Е, подача і намагався пробити гайдучик. Горбунов пробиває. Коркодим. удар ударку Грає кулаками. Тим часом кутулей заробляють зелену білі. Є подача у штрафний майданчик. Удар! 3-0 Стає рахунок і гордуть, забиває і Коркодим. програв йому боротьбу, і гордуть. Випередив його, пробив коркудин. Так Так і дві заміни готуються у рівнян. Тим часом атака небезпечна. Дахновський удар. Знову Віталій Дахновський. Він на правому фланзі. Е, гарно побачив Владислава Шарая. Класно віддав. Шарай б'є, але Микола Гайдучик з глибини змушений діяти. Класний удар від Віталія Дахновського. Знову зовсім поряд із воротами. Цей штрафний Горбунов розбігається. Удар Сергія Горбунова. Повз ворота. Меч летить небезпечно. Довго, довго він шукає, кому віддати м'яч. Шарай б'є здалеку. Ось нарешті пішли ці удари і бачимо одразу пів моменти, але забитих м'ячів від береса ми сьогодні не побачили. Тож рівняни програють у цьому матчі Львівським Карпатам. 0-3 так, матч у нас завершено. Карпатівці перемагають з рахунком 3-0.